Так, народ, сьогодні я вам покажу свою гаражну буржуйку, яку ми з батьком зробили в літі з того, що було. У мене була бляха порубана на сейф колись, так вона мені не пригодилась на сейф. Ну і ми з нею і кількох вуголків зварили таку буржуйку. Ну, тут є один цікавий момент, так я би не знімав просто про неї, але вона для комбінованого палива. У мене є дрова, а крім дрів, в мене багато є в наявності тирси. І через такі дверки тирсу закидати вкрай важко. Ну, вона розсипається. То ми з батьком приварили ось завіси. Я так відкриваю, накидаю туди тирси, підпалюю, і воно в мене горить. А дрова я закидаю собі через дверцята. Отако. І ще попелярка є. Отака попелярка. Аж свистить. Отак воно тирса вон там горить, знизу кидаю дрова, а зверху засипаю тирсою, і тирса собі горить, не гасне, вигорає повністю. От. Видно, як від початку вона відгоріла пічки і туди. Так, димохід. До речі, багато критики у мене було серед знайомих за мій димохід. Димохід в мене зроблений з 80-ї труби. Всі казали, що не буде тяги, горіти не буде, а воно аж гуде. Але це того воно гуде, що в мене вона прямоточна, без ніяких поворотів, шуберів і тому подібних речей. Воно все вилітає туди, сажа вверх. Бо на роботі в нас буржуйка, ми колись зробили, і вона забивається сажею. Тяга пропадає, там у нас сотка труба, але є поворот. І два поворота, точніше, і воно дуже сильно закоксовує її. А тут вилітає все, та й все. А що 80-ка? А все просто. В мене от в стелі була труба для вентиляції. І я вже не хотів панель довбати. І так поміряв, що 80-та труба сюди проходить. Так і купив 80-ту трубу. Так воно і працює. До речі, труба — це була <laughs> сама дорожча деталь буржуйки. Це труба, а так. От такою тирсою палює.
Переміжку з дровами. Так що, кому цікава така штука, може комусь пригодиться, хтось хоче робити буржуйку, використовуйте. Подвійна загрузка, дуже зручно. А ще тут є один такий прикольний момент. Я вкладаю кусок кругляка і кручу шампура собі печу м'ясо. Зразу не відходячи від токарного станка. Отак. Так що робіть. То, що кажу. Димохід, то вже по ситуації. В кого десь далеко треба з поворотами, то бажано труба, щоб була як погрубша. Бо інакше будете мати біду. Воно буде закоксовувати і все. Прийдеться чистити, воно буде диміти всередині. Ми це вже пройшли. Ці всі моменти. Але я дійшов до того, що мені от такий самий ліпший.